Сьогодні відбувся благодійний турнір, на якому ми збирали кошти для наших земляків, які боронять нашу державу. З цією командою ми провели гарні змагання, всі гарно відбоксували, показали гарну техніку. Пройшов ярмарок, на якому ми зібрали кошти. Скільки – це трошки пізніше. А так все чудово. Дякую нашим спонсорам, Віктору Павловичу Кияновському, ТОВ Ічнянському, заводу сухого молока та масла, які нас вже дуже багато років підтримують і дають реалізовувати мрії наших дітей. Дякую велике. Слава Україні!